Укриття. Нині по усьому місту можна побачити відповідні позначки на асфальті та будівлях, які вказують напрямок до укриттів. На сьогодні в області та місті, зокрема, проводяться роботи по облаштуванню та перевірці даних об'єктів. Готовність укриттів у школах перевірив міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов. Спільно з очільниками області та міста побували у двох освітніх закладах.
Освіта має продовжуватися. Прийнято рішення, що там, де це можливо, освітній процес буде організовано офлайн, він має початися з першого вересня. Зараз в кожній області України створена комісія, яка, в яку входять представники і керівники Державної служби надзвичайних ситуацій, департаменти міста, обласної адміністрації, які верифікують всі існуючі школи на предмет наявності і можливості організації укриттів в школах. Ми всі прекрасно усвідомлюємо і розуміємо, що не всі школи наразі мали і зараз мають об'єкти укриттів.